Всім привіт! З вами Денис Неїжко і...
Поліна хоче гратися.
Та, я хотів, щоб ти це сказала. Не знаю чому.
Окей.
І сьогодні ми будемо їсти шанхайський кіт. Витратили ми на це все тисячу дев'яносто п'ять гривень, а приїхало нам за скільки? Плюс-мінус?
За сорок п'ять хвилин.
За сорок, а, так швидко приїхало.
Ну, нормально.
сорок п'ять хвилин це, ну, типу, учень на уроці сидить сорок п'ять хвилин.
Норм. Угу.
Типу, чисто Матєшу почекав і пішов. Я думаю, якраз учні замовляють шанхайський кіт, навірно, да? Логіка.
Угу, за тисячу гривень.
Логіка залізна.
Ого, ти прям так.
Так.
Я, я такі пакети використовую потім для сміття. В них викидаю.
А я чорні люблю використовувати пакети.
Ну, це для іншого.
<laughs>
<laughs> Ролів, думаю.
Який твій улюблений соус?
Кисло-солодкий.
А це який, як думаєш?
Кисло-солодкий.
Я не грибу. <laughs> Я не знаю.
Я думаю, да.
Так. Що обереш?
Ну, почнемо з супчика.
Супчика. А нам би температуру перевірити.
Це том-ям.
Так? А можеш, будь ласка, дати нам той... І, і ваги.
Щуп.
Так.
Це том ям кай з куркою. Коштує двісті сімдесят гривень.
А яка є авель ще?
Окей. Я вообще так, це... Я вообще таксист. У мене блог — це хобі.
Це хобі? А, так я теж таксист. Я оце що думаєте? Ну це просто так, ну ввечері, коли з роботи їдеш, то під, підпрацювати ще ж.
Бізнес — це все таке.
З, люд, з людьми поспілкуватись.
Таксовать, оце жизнь. Ну, включить російську музику. М-м. Вообще люкс, ти що?
Що?
Ой, це ж, да.
Е, сорок дев'ять градусів. Як думаєш, це багато?
Це норм, напевно.
Ну це, ну, диви, зазвичай, коротше, приїжджає там тридцять, і то дуже добре.
Вау, тобто це... А ти потім витираєш це?
Це, ну, це, це гарячий супчик. А добре, що ти сказала, я це облизую зазвичай. <laughs> Ні.
Будемо так, такою чи домашньою ложкою там.
По паличками будемо їсти, так?
Тут є ложка.
Оце твоя ложка.
Добре.
А ми один супчик замовили, та у нас, коротше, немає другого супчика. Таке буває.
Так сталося.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви можете їсти з кимось з, одні, з одного посуду чи ні?
Це з чим?
Дуже цікаво.
Я можу. Ти можеш?
Том ям кай з куркою.
Я не можу.
А, з...
Як тобі на смак?
М. Добре?
Добре.
Угу.
Ну ми майже зважили перед початком <laughs> їжу. Віднімемо оті шістдесят грамів. Смачно. Як твій бульйон? Насичений?
Ну, це хороший там, я не сказала, що він поганий. Так що зважувати?
Та нічого не будемо зважувати. Тебе зараз на ваги
Має важити
Я вже.
посадимо на ці.
триста дев'яносто грамів.
Ну, супер. А, це гриби, е, ці шитаки, та, скоріш за все.
Шиїтаки.
Чи якісь взагалі інші.
Угу.
Деревний гриб?
Деревний гриб, це інший. Е, а шитаки це деревний гриб? Почекай.
Ні.
Ні? Супер. Це інший гриб, це такий, е, це е, соплівидний гриб.
Різні гриби.
Де моя тарілка?
А С М Р.
Так.
Хорош?
Щоб потім написало не чавки. Ммм, а це смачно.
Я ще грибочок не пробувала.
Я вам скажу, це смачно. Смачний бульйон, о, класна гостринка, насиченість, грибочок вообще офігезний.
Угу. Угу.
Ну, поки це кайф, навіть кішка прийшла поїсти хоче.
I like it. Курочка.
А, ладно. Кайф, да?
Я завжди тільки з морепродуктами їла. З куркою ще не їла. М.
<clears throat> Ми не з такої сім'ї, е, як другі.
Ці блоги, ці блоги про росіян, знаєте.
Блоги про росіян годують, українців.
Ага, це правда.
Може, і мені блог про росіян завести?
Вже пізно.
Так, а скільки ти поставиш супчику? Яку оцінку? Від одного до, від нуля до десяти.
Давай вісім.
Я тут погоджусь, в принципі, так само хотів. Це гарно. Це, це...
Гарно. Але не, не знаю, чому не десять, бо я їла смачніше.
Так, е... ну це тридцять шість градусів, коротше, температура тіла. Е, кур'єр під мишкою його тримав, щоб він не охолонув просто, і там тридцять шість і шість у нього.
Курка двісті п'ятнадцять гривень коштує і має важити
Ну, давай.
<laughs> Така, ну давай.
двісті сорок грамів.
Просто не дали поїсти відразу. Ну давай.
Можна так ставити?
Та можна.
Окей.
двісті п'ятдесят один з упакуванням.
Ну, це з коробочкою.
На, дивись.
Видно?
Дивись, видно? Видно?
Ні.
Подивились? Подивились? Не стісняйся, ми тобі ще пиріжків з собою надаємо потім.
Тільки скажи. Ну, сука, тварь.
Їж, доч, доця, ріденьке, для шлунку корисне.
Ну, воно гостре, не дуже корисно, думаю.
А чо, підшлунку вашого, ні? <laughs>
Це твої локальні вже жарти, тільки що комент обговорювали.
Так, мені написала людина, я гостре е, щось їсти можу, але моє підшлункове не вивозить. Та, і таке буває. Це в апельсиновому о, соусі має бути.
Ммм. Ммм.
Що, це класно?
Угу. Мм.
Ну, пахне воно як курка в кисло-солодкому просто.
Мм. Мм. Воно на смак, як петушок на паличці.
Півник.
Півник.
Пригожин, типу.
Ні. Як оця карамелька, яку на морі продають влітку, плюс курка. Відчуваєш?
Як справжній півник, тобто не карамельний.
М, може, ти якийсь інший шматочок взяла тільки що?
Ні, воно реально дуже карамелізоване прям.
Ну, воно сол- солодкувате.
Мм. Мм.
Та йо-моє.
Подобається?
Ну,
Почекай, я борюсь з куркою, вона тікає.
це смак дитинства оцей з жонним, з спаленим цукром.
Паленим цукром. Ну тут, мабуть, просто був цукор, який підкарамелізувався. Так.
Так, так і є.
Воно солодке, але ще є оця о, кислинка від помаранчу, від о, апельсину. І це цікаве поєднання. Але біда в тому, що воно о, розмокше. Панірування курки, вона не хрумка, а вона така, типу, вже трішки підрозмокша. І не той кайф, який був би в закладі, я думаю.
Ну, давай так. А хто з нас ні? Після цих тривог, які вже спати не можеш.
Та боже, я як та курка розмокший.
Ну да.
Ну да.
Не їдайтесь, ще три страви.
Так це всього три страви, правильно казати.
Угу. Ну, добре, давай далі.
Хм. Скільки поставиш?
М-м. Треба ще спробувати.
Та, давай ще по шматочку. Ну, це так просто не робиться, розумієте? Це ж, ну, це вам здається, це все просто.
Вони просто хочуть поїсти.
Не знаю, може сім чи шість.
Хм. Я поставив би сім за цікаве поєднання.
Угу.
Ось. Але так, з доставкою краще, мені здається, не брати. Дуже тут все мокре і дуже воно розмокає швидко.
Але іноді, коли все мокре, це добре.
Взагалі, коли все мокре, це добріше, ніж все сухе. О, овоч! А що ти овочі замовила?
Да?
Ми що, похожі, схожі на тих, хто овочі їсть за шалені гроші?
Так. Бо хтось на стілець не влазить, тому ти будеш їсти овочі від рук. І я не про
Не дивись на мене!
А
Поліну! Поліна прекрасна.
та, ну пишуть, що поправилось, звісно. Ну, але я так не вважаю, якщо чесно.
двісті сорок, двісті сорок грамів коштують
Ну. Що ти робиш?
Ти що, не помітив ці два кілограма?
сто п'ятдесят п'ять гривень.
А де вони?
Не знаю. Я ще не знайшла, в якому.
Муська вийшла.
Мені здається, вони отут всі.
двісті шістдесят шість.
Чутно.
Окей, норм.
Давай, давай.
Угу. Я що, зря в зал це хожу? Ну, я можу порвати картон.
Картон.
Тобто я можу бути безхатченком, у мене шляхи відступу є, якщо з Ютубом не піде.
О Боже. Ти думаєш, безхатченки, от в них схема виживання — це рвати картон, да?
А на що вони його торвуть?
Бо так?
<laughs>
Продовжуй.
Так, а знову прикольно помідори, але все внизу просто плаває в якійсь жижі.
Вау, помідори! Ну, що ти хочеш? Це доставка.
Вони ще гарячі?
Мені щось не подобається. Але я тільки помідор з'їла.
Ти бачила, скільки помідори коштують?
Угу. Ну, блін. I don't like it.
А що це? Це просто овочі, теп, теплі овочі.
Ну, це просто овочі, типа, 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 да.
Типа, просто теплі о...
Чи з'їм я? Да.
теплі овочі.
З грибами та ананасами.
Ммм.
А у нас...
А я ананас з'їв. Але, блін, ананас на смак як помідор. Це норм? Ні. Що по огіркам?
М-м.
Гарячі огірки — це взагалі крінж, я вважаю.
Ну, це треба під, не знаю, під що.
Під пивко навіть не зайде, мені здається. Під саму дешеву оболонь.
І чистий рис.
Мені здається, воно таке і має бути, але мені не подобається. <laughs>
Мені взагалі теж не подобається. м Я взяв гриб з тим соусом, там на ньому просто багато соусу лишилось. І воно дуже солоне, прям перебір.
Да.
А я тут поставлю два.
Чисто два за овочі і все, що вони тут є.
Три.
Три?
Ну, я така доволі толерантна.
Ну, що. А. Я просто люблю виділуватися. Я люблю, як воно горить. <laughs> А, ні, я не хочу це їсти.
Як люди бігають, суетяться.
Крильці в соусі теріякі триста грамів має бути і коштує це сто дев'яносто гривень.
Це не знаю.
сто дев'яносто гривень. Ну це не всі гроші світу, я скажу.
Це мало, я б сказала навіть.
За крильця це. А, триста двадцять вісім грамів тут. От така а, картина. Ну, ну, що, апетитно навіть?
М, напевно.
Ну. А наша нам. А, а це лайм сюди. До речі, класно пахне.
Да, до речі. М, Пахне як.
М.
Ну, справді я не відчула. О, ну, блін.
Поки лаймом в носа не тикнеш.
Окей.
Та, а в тебе запахами як по життю?
Нормально все.
А, супер. Просто подумав, раптом, раптом корона все-таки.
А зі смаком хуйово. Ой, погано зі смаком у мене.
А, так, прошу. А, а ні, це не сюди, це до, до спрінгролів.
Це туди.
Все. Це ж в соусі.
М. М.
Виглядають краще, ніж на смак?
Ні, просто соус теріякі це не моє.
Багато солоного такого соусу зараз. Він, ну, не самий смачний теріякі.
Угу.
Мені здається, сюди б більш солодкий зійшов, а тут прям багато солі.
Угу. Тобто я набрякну ще сильніше. Дуже дякую.
Ну.
М.
М. А колобок це наша?
Так.
Будеш колобок тоді?
Ну, коло.
Дуже дякую.
Це ж не кругла бок, правда?
Ну, я не з рубрики, що тебе по сусекам пометуть і зліплять потім.
Ну, я б не проти, щоб мене помили по сусікам.
М.
Напишіть Поліні.
Напишіть.
Не треба мені писати. Боже, яка ужасний, який жахливий ефемізм.
А, значення слова ефіні... Ефімі... Еф, е, еф... Скажи, будь ласка, це слово. Як...
Пишеться евфемі.
Я не, не хотів спитати, як, як, як воно пишеться, як тобі ніжка, питаю.
Добре. А, да?
Та як?
Та все, я вже все, я вже все, я вже опозорилась.
Ніжка, ні, ніжка попаяна.
Я теж. Я не хочу. А
Ні, у мене дуже солоне, це перебір, блін, по солі. Ну, реально.
куди це?
Да в суп поклади. А, сюди клади мені.
В суп я його їсти ще буду.
Коротше, забагато солі, ніжка сама ніжна, але соус теріякі, ну, типа, галімий тут. Не смачно. Я навіть не догризу цю ніжку. Якось щось не так пішло тут точно. Я три поставлю.
Не знаю. Чотири. Ну,
Ми граємо, ну, злий поліцейський, добрий поліцейський, типу.
да, це так.
А, я п'ять поставлю.
Пам'ятаєш, я вчора тебе набирав? Я чекав, сука, двадцять хвилин. Ти де була?
Спрінг-роли. Скільки вони мають у нас важити? <laughs> А почекай, до чого цей ліричний відступ був?
Я не знаю.
<laughs> Ти просто переписку свою прочитала мені, чи що?
Я подумала... <laughs> Я подумала, що ми ж... Я ж пісні вставляю.
Ага.
І я вирішила пісню поставити. Трек. Так само.
Рішення вставити е, інколи буває е, неправильним.
<laughs> Рішення вставлене.
А, так.
Yes.
А, сто двадцять грамів і сорок грамів соус. Соус.
Ну тут сто п'ятдесят дев'ять і з соусом двісті сім.
Ну, а скільки?
двісті шістдесят п'ять гривень. Це спрінг рол з креветками.
I want it.
О, креветка, це ж luxury щось, типу, це на, на дорогому, на багатому.
Mm, yes. Yes, yes.
Так, давай я там покажу поки що сюди, як то та штука виглядає.
Mm.
Ти бачиш тут креветку?
Mm, так.
Та, є, є креветка. Ти обирала де більше? Я бачу, про що там найбільше креветка була в тому <laughs> спрінгролі.
Можеш взяти.
Та ні, не бери. Ти вже руками потрогала.
А, точно.
<laughs>
Це як в столовці плюєш в компот, щоб ніхто його не взяв.
Ти так робила?
Ні.
<laughs> Вона тільки бачила.
Бляха. У мене, ну, насправді, типу, є думка, що колись я такий компот міг взяти, але просто не знав цього.
Угу.
І ця думка не дає мені спокійно жити. Я не думав до цього. Коротше, креветки тут мало, і відразу скажу. Ну, о, у мене дві отаких креветочки тут. Ну, що це?
Я вже їм. М-м.
І що?
Зелень смачна. І соус.
Ну, в спрінгролі з креветкою найголовніше це зелень буде. Окей. Ні, ну якщо воно хоч щось смачне, там це вже добре.
І соус.
Соус класний.
Угу.
М.
Ще інший соус є.
Соус для спрінгролів. Непоганий соус. Згоден.
Я про те, як всередині.
А.
Ммм. Це смачно.
Коротше, він класно хрумтить, багато зелені, я бачу, тут базилік є, рукола, огірок свіжий хрумтить, перець болгарський, чи що це?
Угу. Угу.
Так, болгарський перець, який відтіняє о, всі смаки. На жаль, він навіть перебиває деякі. Креветки майже тут не відчуваються. Ну.
Почекай, почекай, мені здається, у Поліни оргазм.
Ні, ви б помітили.
І що, ти велику оцінку хочеш поставити йому?
Да?
Я ні.
Ну, це смачно реально.
Ну, я набагато смачніші спрінгроли їв. Ну, по начинки, креветки тут небагато. А так, ну, зеленушка в роті. Ну, ніби, от о, є в магазинах, продається вже митий салат, запакований такий, там, де рукола, базилік і так далі. Ось це все берете, о, туди дві креветки додаєте, трошки соусу купуєте готового для спрингролу, і в рисовий папір він дешевий. Можна купити дешевий рисовий папір собі взагалі без проблем. І у вас будуть офігезні спрингроли за набагато менші гроші. Я тут поставлю п'ять за те, що вони є.
Я не можу, я на контрасті з іншим я поставлю вісім.
Ну, а на контрасті з іншими, то окей, окей. Тут.
Ну реально, ну це вісім, воно см- мене просто дуже легко здивувати. Воно реально смачне, і мені пофіг, скільки воно коштує, воно смачне. Це...
Що ми хотіли б.
Щас, подожди, щас.
А теж в зубах застряло щось, да?
Угу.
Да, там зубочистка?
О, до речі, зубни... зубочисток не було в комплекті.
Ні, перчик.
Перчик, щоб що?
О, так диви, це можна ще завтра поїсти.
Мій стоматолог такий: Поліна, осуждаю.
Поліна, смачного. Що б хотіла сказати в кінці? Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачно в цьому закладі? Як він називається? А, шанхайський кіт.
Шанхайський.
Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачно в закладі шанхайський кіт? Ну, деякі е, види їжі Поліні сподобались більше, ніж мені, деякі менше. І, скажімо так, ну коротше, середнячок. В принципі, як я бачу по чеку, не всі гроші світу, але і до суперсмачного не дотягують. Тому ось так. І не беріть курку, вона розкисає, поки їде з доставкою. А том-ямчик тут смачний.
І спрінгроли теж.
І спрінгроли теж. Добре. Все. Бувайте.